Вітаю всіх! Сьогодні 20 березня, гарний сонячний день. І в мене перший день обробітку, перший обробіток полунички бордоською рідиною. Рецепт на який я там розмістила в кінці відео. Хто схоче, можете переглянути. Ну, перед цим було, звичайно, звичайне прибирання і чищення полунички.
Чоловік у мене там готує діляночку на квіти, на хризантеми. Рядочки там тюльпани ростуть, а в міжряді я посажу ту хризантему, яку там поживцювала. Я обов'язково покажу. Ми починаємо весняні роботи. Активні на сунички я починаю на своїй суниці садовій. Буду починати чистити її. Да, роботи багато, тому що ще є інших багато робіт, ще додалося в нас. Додалося догляд за тими двома близнюками в нас, за двома телятками. Витрачати необхідно, бо досить багато часу на їх годування, догляд за коровою. Звикла я вже трошки без того, що вона не доїлася. І через те тричі в день необхідно витратити мінімум годину якраз на догляд за телятами.
Так, починаємо їсти. Опа, опа. Так, змагання у нас. Хто швидше? Чи бик, чи коровка? 4 літри молока зараз. І сьогодні їм 4 дні. І п'ють вони. Але він завжди встигає швидше, і тоді він просто грається в мене з каструлкою, щоб він не ліз до неї і не заважав. З другого дня вміють пити з каструльки. Привчили зразу, помучились перший день, а на другий день вони вже пили обоє з каструльки. Такі зайці. Веснянка, Веснушка і Гаврюшка. Так, тепер приступаю до чищення. Обриваю весь старий лист. Ну, оце всі стараюсь прибрати. Ось до такого стану. Навіть не знаю, може, і оцей треба прибрати, він якийсь ось не дуже здоровий. Ну, це сорт Тамі. Дуже такий листатий, занадто. Беру, стараюсь по одному листку, рву немов би так проти шерсті, щоб вирвати. Це вкорінене. Оце кущ вкорінений від оцього. Ось вус вкорінився. І добра, гарна коренева система. Тут стараюся обривати, як радять. Ну, я не знаю, як на полях. На полях отак чистять руками і все. Отак шкреб, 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 рвали, рвали і пішли, пішли. Ну, оскільки в мене тут і 10 сотих її нема, то я аж граюся з кожним кущиком. Буду так іти, обривати, можливо, це найменший оставлю.
Ну, сухі легко, вони якраз і дочекалася сьогодні пушенька дійде. Що воно прям шелестить, оцей сухий лист. Ось такий лист сухий, він повністю шелестить. То легко обривати. Ну і так далі. Після того, як почистю, буду бризкати, то теж буду показувати. Добренько. Ну що, я приступаю до роботи, бо двома руками, звичайно, зручніше. Ще усі оці, все оце ще не тронуто, не почищено. І з цього боку там тільки один рядочок я розпочала. Ну, сьогодні початок, скажімо, чищення, така як людей поля. Ну що ж, не жаліємося, працюємо. Величезна кількість ріжків. Зараз буду виломувати, їх виламувати, щоб було їх штук 3, не більше. Це виходить ось так. Понаростає дуже багато ріжків. Може, хто бажає клубніку постійного плодоношення Альбіон, звертайтеся, записуйтесь зарані, я підготую для вас розсаду. Я перші квітконоси планую обривати, а брати тільки розсаду. Ось, бачите квіти? Квіти, які восени планували рости, цвісти. Ну, змерзли. Ось квіточка. Ось квіточка. А вуса буду обривати і ставити на вкорінення в касеті. Тому, хто бажає, будь ласка, можете звертатись, записуватися. Я для вас постараюсь виростити розсаду Альбіона. А на ягоду я запустю її пізніше. Ягода, що була пізніше, тому я Альбіон не буду залишати для весняного плодоношення. Але що воно перше в чергу робить? Квітку викидає. Оця це лишенько першу викидає квітку. Чи листя є, чи нема, воно мерщить ту квітку пре. Це воно таке. Це вам Альбіон. Ще піду на Флориду Б'юті, подивлюсь, також дуже вроді хороший ремонтантний сорт. Я його ще не зацінила весною минулому році. Буду дивитися в цьому. Він був повністю накритий агроволокном, то оце ж усе зелений, зеленісінький. Зелений, зеленісінький. Квітконоси тут уже ось приготовились. Це осінні квітконоси. Я їх всі повириваю. Ну, тут хай плодоносить. Дуже сильно. Я повиламую рожки і буду спостерігати за ягодами. Саме там, де були вуса, оце оці, ну, просто дріт. Дріт! Листочки то одламуються, а це дротина. Вітрюган ще піднявся страшний. Ну, хоч здуває із горбів, щоб чистенькі були. Почистила я вже ось декілька рядів. Це молоденька, посаджена в жовтні. На ній абсолютно були всі листки зелені.
Бріла, Амі перезимувала однаково гарно. Зараз хочу почистити ось Азію. Також дуже добре перезимувала, листя фактично зовсім зелене, тільки лише останнє. Ми їм скажемо дякуємо. Ви тут накривали, зберігали коріннячко. Ну, а тепер пора вам вже відслужили ви своє, будемо чистити. Далі там дуже тепла погода. Сьогодні то взагалі дуже вітряно. Прямо прохолодно-прохолодно. Дуже гарні такі кущі Азії, коренева шийка ось товстелецька. Я не знаю, сантиметрів 2, мабуть. Так, якщо взяти по класу, то, мабуть, А+. Наскільки в мене вистачить сили по цьому вітру працювати, буду працювати.
Полуничка вся добре перезимувала. Але, звичайно, листя старе все померзло, тому воно сухе, його необхідно прибрати. І хоча вона і перенесла зиму, але для неї ці випробування ще не всі закінчилися. Це не означає, що ми обов'язково отримаємо гарний урожай. Ще весна попереду з різними катаклізмами, можливі заморозки навіть у травні місяці, який може поморозити світ, тому треба ще думати про укриття від цих зворотніх заморозків. Листя я обов'язково зараз вигребу і вивезу. Всі агрономи, та й так досвідчені малинники і суничники рекомендують усі ці залишки обов'язково спалювати, не компостувати, не складати, а обов'язково спалювати. Саме таким чином можна хоч трохи контролювати ту безмежну кількість хвороб, шкідників, які чатують на наш врожай. І щоб ми його уникнули цих захворювань або хоча б трохи їх контролювали. Тому і ми будемо обов'язково їх спалювати, складати в кучки та спалювати. Як вже й говорила, першу обробку я зроблю бордоською рідиною 1%. А коли вже підніметься температура, то препаратом Ridomil Gold. Рецепт бордоської рідини ось.
Повторюю ще раз рецепт бордоської рідини, універсального засобу для обробітку всього од усього, <laughs> од грибкових захворювань. Я буду колотити 1%, бо я буду обробляти полуничку. У нас 100 грам мідного купоросу. Тут буде зараз вода просто, але тут зараз буде у нас вапно. Ось вапно, я його висипаю. Висипайся. Вапно висипали. Тепер перемішаємо. Де моя копалочка? Ось вона.
Понятно. Ну, щоб вона була 1%, то треба на 10 літрів 100 грам того і 100 грам того. Ізвісті можна більше. Ну, у мене тільки 100, через те вже я роблю по строгій рецептурі. Отже, тепер я беру розведений у гарячій воді мідний купорос і вливаю його тоненькою цівкою у вапно. Складного нічого нема, але, звичайно, це складніше, ніж, припустимо, би просто з пачечки якоїсь насипав та й розвів. Але це ефективний дуже засіб, дуже ефективний. Ми обробляли 100 років назад виноградники і все решту. І зараз. Все, бачите, така голуба гарна рідина. Ну, в неї все одно є там осад, є з вапна, якийсь пісок, там глина. Тому буду я її проціджувати. Так, ну що, підійшов день до кінця, 6 годин вечора, сонечко у нас там заходить, воно зайшло. Полуничку я вже всю повністю обробила бордоською рідиною, перед цим почистила. Ну і вивезла, звичайно ж, сміття. І палим поступово, бо якось воно не горить зразу, дуже димить. А я хочу, ось, до речі, подивіться, як я побілила дерева. Цього року я їх побілила, до вапна додала блакитний колір. Тому пофарбувала блакитний. Можливо, люди думають, що це фарба. Ну що ж, бажаю всім миру, спокійної тихої ночі, благополуччя та здоров'я.